Заплатити за газ, яким не користуєшся. Жителі Волинської області почали отримувати платіжки з космічними цінами за газ. Люди обурені, кажуть, споживають блакитного палива значно менше, ніж їм приписують. Звернулися до народного контролю.
Ну, а чого ж я маю платити за те, що я не використовувала?
Олена Миколаївна показує, на лічильнику і в квитанції цифри різні. Через це в неї і з'явився фальшивий борг, розповідає жінка.
Волиньгаз виставив нам рахунок за квітень місяць, неправдивий рахунок, 65 кубів газу ніби ми спалили. Але ми в цей час не користувалися вже котлом. В слідуючий місяць нам знову нарахували ще 13 кубів. Приходив контролер, він бачив, був показник 7252 попередній, потім дійсний показник знову був 7252, і вони виставили просто розрахунковий. Чому розрахунковий? Треба платити по дійсному показнику.
З такою ж проблемою зіткнулися і сусіди Олени Миколаївної. Гуртом у супроводі команди народного контролю люди вирушають до Волиньгазу з'ясувати, звідки взялися фальшиві борги. В установі журналістам, м'яко кажучи, не раді.
Ми з людьми зайшли вирішити питання їх.
Ви мене не знімайте.
Ну як це вас не знімати? Ви на роботі.
Що ви знімаєте? Ну почекайте, моє начальство прийде.
Втім, обіцяне начальство до людей так і не з'явилося. А от працівники Волиньгазу перед камерою погодилися піти на компроміс з мешканцями.
Бачите як, воно, кажу, два рази була, якщо не три.
Подивіться, ви в канцелярію занесли заяву.
Бо я вже, в мене вже крайній, розумієте, вже крайній.
Начальнику, ні, ось тут.
Ага.
Пишете шапочку.
Угу.
Пишете до слова заяви, все решту я вам продиктую.
Моїм батькам прийшла сума боргу 2000 боргу, не дивлячись на те, що кожного місяця робляться проплати. Оце написали борг, мотивували тим, що ми дописали собі кубометри. Я зверталася, два рази приходила, ніхто мені нічого так і не пояснив. Приїхали, хотіли відключити газ. Я написала заяву в канцелярію. Оце сьогодні завдяки народному контролю. Отут підійшла жіночка, сказала написати заяву на перерахунок. А до сьогоднішнього дня ніхто такого не сказав.
Вже тепер є результат, що мені будуть в майбутніх платіжках і до жовтня місяця ставити один і той самий показник, аж тоді вже, як гроші використаються, тоді ми будемо Ну, буде ставитись переплата в моїх платіжках.
І люди скаржились, що ми приходимо в газову службу, до Волиньгазу, просимо: допоможіть, підкажіть, а їх просто по-народному футболили. Тобто люди по 3-4 рази ходили і досі не могли вирішити проблему. Ми будемо це питання далі тримати на контролі, щоб в подальшому все ж таки працівники цих газових служб були більш адекватно і скрупульозно відносились до звернень громадян.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.